Ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інженерно-транспортної, автомобільної дороги загального користування державного значення, залізничної, енергетичної інфраструктури, термомодернізацію житлових і громадських будівель тощо. Відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України від 21 квітня 2023 року номер 342 Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури спрямовано 4 мільярди 477 мільйонів гривень. Це відповідно 100 мільйонів євро по курсу, що визначався як прогнозний середньорічний курс валют у 2023 році, скоригований на крос-курс 1,1 для надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам <clears throat> на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення. Порядок і умови надання відповідної субвенції затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів України від 16 червня 2023 року номер 608. На сьогоднішній день Національним банком України проводяться дії щодо продажу іноземної валюти, а саме євро, за фактичним курсом, тобто 50 мільйонів євро було фактично продано за курсом 40 гривень 47 копійок за 1 євро і було спрямовано до спеціального фонду державного бюджету за цільовим призначенням в обсязі 2 мільярди 23 мільйони 500 тисяч гривень. Це саме 45,2% передбаченого обсягу субвенції та розподілено за регіонами. Крім того, залишок 50 мільйонів євро в рамках програми «Вища освіта України» заплановано спрямувати вже на цьому тижні також за фактичним курсом. В зв'язку з цим, з метою ефективного використання коштів субвенції, ми пропонуємо сьогодні комісію розглянути подані регіонами пропозиції на доведений обсяг коштів. Це саме ті кошти, які вже фактично конвертовано в гривну і є на рахунках, це 2 мільярди 23 мільйони 500 тисяч гривень. Відповідно до порядку на засіданні в нас має бути присутнім більше як половина членів комісії. Кворум у нас зараз є, тому ми можемо перейти до розгляду порядку денного. І тут я передам слово секретарю комісії, яка доповість відповідно до питання порядку денного. Дякую.
Дякую.
Вітаю ще раз всіх присутніх. Розглядаємо перше основне питання – це розгляд пропозицій регіонів щодо виділення коштів субвенції. Відповідно до порядку та умов надання субвенції, переліки проєктів заходів формуються обласними, Київською міською військовими адміністраціями за пропозиціями заявників. Заявниками є виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, районів в місті Києві державної адміністрації, районів в місті Києві військові адміністрації у разі їх утворення. Ці пропозиції формуються з урахуванням доцільності, ефективності, взаємоузгодженості, пріоритетності реалізації запропонованих проєктів і заходів, рівня задоволеності першочергових потреб населення та пропозиції подаються на погодження Мінінфраструктури. Станом на 21 серпня регіонами, крім Кіровоградської і Черкаської областей, на погодження Мінінфраструктури було надано 165 проєктів на 1,9 мільярдів гривень, відповідно до спрямованого регіонам обсягу субвенції. З них пропонується розглянути на комісії 140 проєктів на 1,5 мільярда гривень, які відповідають вимогам порядку та до яких відсутні зауваження. Це 11 проєктів закладів загальної середньої освіти, 8 проєктів закладів дошкільної освіти, 27 проєктів закладів охорони здоров'я, 49 проєктів розроблення проєктної документації, 2 проєкти теплопостачання, 8 проєктів водопостачання та водовідведення, 16 проєктів споруд цивільного захисту, у тому числі найпростіше укриття, 6 проєктів – це центри надання адміністративних послуг, 1 проєкт Центра безпеки, 5 адмінбудівель та 7 інших проєктів. Члени комісії ознайомились, у них була можливість ознайомитися з пропозиціями, розміщеними на Google Диску. В п'ятницю всім були розослані такі посилання. Разом з тим ми коротко зупинимося на кожній області щодо тих пропозицій, які були надані, і що пропонується до погодження. Вінницькою ОВА до фінансування пропонувалось два об'єкти на 56 мільйонів гривень. З них вимогам порядку відповідає один об'єкт на 28,9 мільярдів гривень. Це заклад охорони здоров'я, де наявне найпростіше укриття, що є в фонді захисних споруд. І об'єкт пропонується погодити. Волинською ОВА до фінансування пропонується три об'єкти заклади середньої освіти на 37,7 мільйонів гривень. Проекти відповідають вимогам порядку умов, передбачають заходи з енергозбереження, заклади мають наявні найпростіші укриття. Пропонується погодити. Дніпропетровською ОВА до фінансування пропонується два об'єкти – це заклади середньої освіти на 65 мільйонів гривень. Проекти відповідають вимогам порядку та умов, передбачають заходи з енергозбереження та влаштування найпростіших укриттів. Також пропонується погодити. Донецькою обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 16 проєктів на 135 мільйонів гривень.
До переліку включено три проекти, що передбачають капітальні ремонти підвальних приміщень закладів загальної середньої освіти в місті Покровськ для облаштування найпростіших укриттів в цих закладах. Присутній серед нас директор департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС Віктор Олександрович Вітовецький. Дуже просили вас прокоментувати можливість фінансування за рахунок, в тому числі державних коштів, саме ремонти найпростіших укриттів, наскільки зараз це доцільно, чи це відповідає зараз діючому законодавству. Прошу дуже, Віктор Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги. По цьому питанню я можу повідомити наступне. На сьогоднішній день в умовах особливого періоду в державі кодексом дійсно передбачено нарощування фонду захисних споруд за рахунок найпростіших укриттів. Разом з цим я маю одне застереження, яке необхідно врахувати обов'язково. Воно полягає в наступному. Є певна процедура законодавча, нормативна, як проекти реалізуються, проекти будівництва, реконструкції і таке інше. Тобто є певні вимоги, наприклад, в залежності від класу наслідків, якщо ми маємо СС2, СС3 об'єкт, то обов'язково до складу проєктної документації має входити розділ інженерно-технічні заходи цивільного захисту. Це встановлено законодавством. Таким чином, якщо, наприклад, місто категороване, так, то ті проекти, які ви озвучили, там заклад охорони здоров'я в категорованому місті, він має мати сховище. Тобто це, ну, скажімо так, захисна споруда найвищого ступеню захисту, який може бути, навіть не протирадіаційного укриття. Тому, от, якщо ми заплануємо в закладі охорони здоров'я в категорованому місці, наприклад, найпростіше укриття, начебто кодекс дозволяє. Але потім, коли ми будемо говорити про проєкт, про його проходження, погодження і початок робіт, то ми стикнемося з тим, що та ж ДСНС, тобто ми будемо пропонувати створити там сховище, оскільки клас наслідків є СС2 або СС3. Таким чином, я би хотів, щоб питання необхідності створення саме захисних споруд цивільного захисту, а саме сховищ або найпростіших укриттів, вивчалось ну, на стадії проєктування, якщо це можливо. Я, на жаль, не можу чітко сказати, як це проходить, я не будівельник, але отаке в мене є застереження.
Що стосується безпосередньо проєктів, які от заплановані захисні споруди цивільного захисту, я бачу розділ там 18, ви казали, здається. Ну, та сама ситуація. Тут реконструкція або капітальний ремонт. Знову ми будемо дивитись на сам об'єкт, на якому об'єкті ці захисні споруди знаходяться. Якщо це буде знов-таки СС2 або СС3, знов-таки можуть бути питання в частині необхідності створення там або протирадіаційного укриття, або сховища.
Угу. Так, із 16 проєктів створення захисних споруд тільки три якраз от в Донецькій області це найпростіше укриття. Всі інші це або ПРУ, або сховище. Це так. Тому питання по Донецькій області щодо доцільності саме найпростіших укриттів в цих трьох закладах освіти. Ми зробимо застереження, так, щодо опрацювання проєкту по цих трьох об'єктах.
Маємо чудову комунікацію з Донецькою областю, і я думаю, що ми, можливо, сьогодні відпрацюємо конкретно, якщо це там три проекти, то тут не буде проблем в тому, щоб подивитися і зрозуміти.
Так.
Я бачу, Ігор Вікторович присутній, вітання на селекторній нараді, тому ми зв'яжемось і відпрацюємо це, вже виходячи з конкретних умов і конкретних об'єктів.
Дякую. Далі по Донецькій області потребує обґрунтування доцільності реалізації два проекти, які були подані. Це реконструкція корпусів комунального підприємства обласний дитячо-молодіжний санаторно-оздоровчий комплекс «Перлина Донеччини». Це перша і друга черга, два проекти. Об'єкт розміщений в місті Святогірськ Краматорського району Донецької області. Ігор Вікторович, якщо є можливість, прокоментуйте доцільність саме реалізації цих двох проєктів.
Да, добрий день, вітаю. На сьогоднішній день «Перлина Донеччини», він реалізовувався у нас, але не був завершений. На сьогодні він має певні пошкодження, які треба зробити, законсервувати для того, щоб він подальше не руйнувався. Я пропоную надати можна слово пану Вінокурову, директору департаменту капітального будівництва, який є замовником по цьому проекту. Він все нам детально по ньому доповість. Будь ласка, Юрій Олегович.
Доброго дня, шановні колеги, шановні члени комісії. Проєкт реконструкції корпусів дитячого оздоровчого комплексу управління Донеччини передбачав на базі трьох корпусів проведення реконструкції з надбудовою по одному поверху для оздоровлення дітей на території Донецької області в лісовій частині. На сьогодні ми подали в проєкт два корпуси, дві черги. В них фактично є влучання незначні, які потребують консервації будівель для їх подальшої експлуатації. А також хочу наголосити, що це фізично є єдиний заклад, що залишився на території області для оздоровлення дітей, і також він може використовуватись для надання тимчасового житла переміщеним особам під час евакуації там і інших соціально значущих заходів, тому що інші заклади у нас на території області зруйновані, тому і ми і подали його на реалізацію в рамках цієї програми.
Тобто зараз це буде трошки інакше призначення цієї споруди, це тимчасово як житло для ВПО, а не для оздоровлення.
Да, вона може використовуватись, там багатофункціональне, тобто приміщення, палатний фонд з санітарними кімнатами, ми можемо їх використовувати під будь-яке призначення. От фактично вони можуть використовуватись і для відпочинку, і для соціальної реабілітації, в тому числі дітей, яких вивозять з зони активних бойових дій. Також вони можуть використовуватись під час деокупації і де вивезення людей з тимчасово окупованих територій, і для інших заходів. І вони логістично дуже зручно розташовані, тому що фактично місто Святогірськ знаходиться на трасі Бахмут-Харків. От, і це один з напрямів евакуації на території Донецької області.
Дуже дякую. Тоді, я думаю, члени комісії погодяться щодо доцільності погодження цього об'єкту в переліку закладів Донецької області. Таким чином, пропонуємо погодити проекти, надані Донецькою обласною військовою адміністрацією, 16 проєктів на 130,5 мільйонів. І переходимо до іншої області. Дякую. Житомирською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 7 проєктів на 138 мільйонів гривень. Це 4 заклади охорони здоров'я, 1 дошкільний заклад, будівництво сховища в школі та реконструкція вищого закладу освіти комунальної власності. В окремих закладах вже виконані роботи з енергоефективності, наявні захисні споруди цивільного захисту або найпростіше укриття, які діючі.
Проекти Житомирської області пропонується погодити в повному обсязі. Запорізькою обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 17 проєктів на 194,2 мільйона гривень. З них вимогам відповідає 9 об'єктів на 154,2 мільйона гривень, які це об'єкти: два заклади охорони здоров'я, два проекти теплопостачання, два проекти з розроблення проектної документації, два проекти з капітального ремонту протирадіаційних укриттів та сховища в закладах охорони здоров'я та проект будівництва Центру безпеки. Пропонується погодити ті проекти, що відповідають вимогам, а саме 9 проєктів на 154,2 мільйона гривень. Закарпатською областю пропонується два об'єкти на 7,7 мільйонів гривень, які відповідають вимогам та пропонується погодити на запропонований обсяг коштів. Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується три проекти на 14,7 мільйонів гривень. Це лікарня та психоневрологічний диспансер. Проектами передбачено заходи з енергозбереження, наявні споруди цивільного захисту та один об'єкт водопостачання. Всі проекти відповідають вимогам порядку, пропонується погодити. Київською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується один проєкт. Це будівництво загальноосвітньої школи в селі Чайки Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області. Якщо мав бути представник Київської обласної військової адміністрації щодо доцільності будівництва наразі загальноосвітньої школи в передмісті Києва, то прошу прокоментувати. Якщо так, були запрошені представники Київської ОВА, ну раз немає, я пропоную цей об'єкт розглянути на наступному засіданні, якщо не буде інших пропозицій членів комісії. Добре, тоді переходимо до наступної області Львівської обласної військової адміністрації. До фінансування пропонується 7 проєктів з розроблення проєктної документації на 6,3 мільйонів гривень. Всі проєкти відповідають порядку та умовам, тому пропонується погодити. Миколаївською ОВА до фінансування пропонується 9 проєктів на 85,4 мільйона гривень. Це 5 проєктів заклади охорони здоров'я, 2 проєкти з розроблення проєктної документації, капітальний ремонт ПРУ, закладу охорони здоров'я та будівництво ЦНАПу. Всі проєкти відповідають вимогам порядку та умов, пропонується погодити в повному обсязі.
Одеською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 4 проекти на 42 мільйона гривень. З них вимогам порядку відповідають 3 проекти на 35,5 мільйонів гривень. Це 2 капітальні ремонти захисних споруд цивільного захисту закладів освіти і один проект водопостачання. Проекти відповідають вимогам, пропонується погодити. Полтавською ОВА до фінансування пропонується 4 проекти на 69,3 мільйонів гривень, 2 проекти заклади охорони здоров'я, один проект заклади дошкільної освіти. Проектами передбачено заходи з енергозбереження, наявні існуючі найпростіші укриття. Також є проект з ремонту протирадіаційного укриття закладу дошкільної освіти. Проекти відповідають вимогам порядку, пропонується погодити в повному обсязі. Рівненською ОВА до фінансування подано 2 проекти на 34 мільйона гривень. Вони відповідають вимогам, це заклад охорони здоров'я, теж передбачається енергоефективність та влаштування протирадіаційного укриття, та проект з реконструкцією ПРУ закладу середньої освіти, окремий проект. Пропонується погодити. Сумською ОВА до фінансування подано 6 проєктів на 122,8 мільйона гривень, дошкільний навчальний заклад, заклад охорони здоров'я, проект з розроблення проектної документації, 2 проекти водопостачання та будівництва сховища на території загальноосвітньої школи. Всі проекти відповідають порядку і умовам, пропонується погодити в повному обсязі, як запропоновано. А Тернопільською ОВА до фінансування пропонується 5 проєктів на 31 мільйон гривень, 2 дошкільних навчальних заклади, 2 центри надання адмінпослуг, 1 проєкт водовідведення. Відповідають порядку та умовам всі подані проєкти, пропонується погодити. Харківською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 13 проєктів на 265,6 мільйонів гривень, з яких наразі вимогам порядку відповідають лише 2 проекти з розроблення проектної документації на 15,2 мільйонів гривень. Інші проекти мають зауваження, подані або неповні, або не подані пакети документів, тому після доопрацювання розглянемо пропозиції на наступній комісії. Пропонуємо погодити 2 проекти на 15,2 мільйона гривень по Харківській області. Херсонською ОВА до фінансування пропонується 16 проєктів на 207,8 мільйонів гривень, з яких вимогам відповідає 14 на 197,7 мільйонів гривень. Один заклад загальної середньої освіти, 2 дошкільних навчальних заклади, 2 заклади охорони здоров'я, 7 проєктів з розроблення проєктної документації і 2 адміністративні будівлі. Пропонується погодити 14 проєктів, по яких не висловлено зауваження, на 197,7 мільйонів гривень.
Хмельницькою обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонуються два проекти на 32,8 мільйонів гривень, які відповідають вимогам порядку. Це заклад загальної середньої освіти, заклад охорони здоров'я. Проектами передбачаються заходи з енергоефективності, влаштування сховища та укриття подвійного призначення. Пропонується погодити на повний обсяг. Чернівецькою обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонуються два проекти на 10,4 мільйонів гривень, заклад охорони здоров'я та проект в закладі охорони здоров'я передбачено заходи з енергоефективності. На території є найпростіше укриття. Також Чернівецькою ОВА пропонується проект з реконструкції будинку культури з добудовою адміністративних приміщень та центру надання адміністративних послуг Мамалигівської сільської ради. Дуже прошу прокоментувати щодо доцільності цього проекту і суті цього проекту, бо з одної сторони це і центр культури, а з іншої сторони це центр надання адміністративних послуг. У нас має бути присутня Таманюк Альона Ярославівна, перший заступник начальника Чернівецької ОВА. Якщо можна, прокоментуйте щодо доцільності реалізації цього проекту зараз.
Доброго дня. Фактично ми говоримо, що це назва проекту така.
Доброго дня.
Де-факто проект реалізовується з 2017 року. Відбувається добудова до будинку культури Центру надання адміністративних послуг. Тобто кошти будуть використані виключно на центр надання адміністративних послуг. І даний проект частково фінансувався в рамках ДФРР. Відповідно, зараз змінювати проект, який з 2017 року в назві всюди фігурує як добудова до будинку культури, воно не зовсім правильно. Фактично добудовується об'єктивно тільки ЦНАП. Назву вони побудували таким чином виключно через те, що дані два приміщення між собою будуть поєднані і через ЦНАП буде здійснюватись опалення приміщення будинку культури. Все, інших моментів пов'язаності немає. Жодним чином добудови самого будинку культури зараз не відбувається, виключно ЦНАП.
Дуже дякую. Якщо це центр надання адміністративних послуг, я думаю, комісія погодиться. Ми погоджуємо два проекти Чернівецької області з обсягом фінансування 10,4 мільйонів гривень. Дякую. Чернігівською обласною військовою адміністрацією до фінансування пропонується 40 проєктів на 110,6 мільйонів гривень, які відповідають всі вимогам порядку. Це 25 проєктів з виготовлення проєктної документації, в тому числі 17 проєктів з будівництва захисних споруд цивільного захисту, проєктування, 4 проєкти з будівництва та капітального ремонту захисних споруд безпосередньо, в тому числі ПРУ, 3 об'єкта водопостачання, водовідведення та інші актуальні для регіону об'єкти. Пропонується погодити всі 40 проєктів на 110,6 мільйонів гривень.
Містом Києвом до фінансування пропонувалося два проекти на 57,6 мільйонів гривень, з яких вимогам відповідає один об'єкт на 32,1 мільйон гривень, який пропонується погодити до фінансування. Ну, таким чином, підходимо до висновків. За результатами, якщо ні у кого немає у членів комісії зауважень, якихось інших пропозицій або коментарів, то пропонується погодити проекти, які відповідають вимогам порядку та до яких відсутні зауваження членів комісії. Також з зауваженнями ДСНС рекомендувати при проєктуванні робіт з влаштування найпростіших укриттів закладів громадського призначення визначити захисні властивості споруд з метою розгляду можливості перепрофілювання їх для протирадіаційних укриттів. А далі, протягом 5 робочих днів з дня засідання комісії надати обласним Київським міським військовим адміністраціям погодження та або зауваження по проєктах, що не були погоджені, для подальшого усунення таких зауважень. А обласним Київської міської військовим адміністраціям затвердити переліки погоджених проєктів та заходів і Мінінфраструктури вже затверджені переліки проєктів і заходів надіслати до Європейського інвестиційного банку, як це передбачено пунктом 9 порядку та умов. Прошу членів комісії висловити свої пропозиції або та проголосувати за такі рішення. Хто за таку пропозицію? І якщо можна, включіть камери, щоб ми могли порахувати голоси. Дуже дякую.
Давай я щас наберу. Так, ну що, хто за?
Так, хто за? 1, 2,
Сейчас я до вас попаду.
3, 4, 5, 6, 7. Якщо хтось є проти або утримався. Проти. Проти нікого немає? Ні, зачекайте.
8 за.
Я правильно розумію, що Іван Леонідович, ви проти?
Ні, я тримаю руку, що за.
Все, добре, вибачте, да, інтернет трохи.
Все, дякую.
Так. Все.
8 за.
8 за, рішення прийнято одноголосно. Дякую дуже
Дуже дякую.
за участь.
Про наступне засідання буде повідомлено додатково і сподіваємося, коли вже будемо розподіляти на загальний обсяг коштів.
Так. Все, дякуємо, до побачення.